Футболочку вділа собі сама, якщо ви розумієте, про що я не можу говорити. Ну, можу говорити. Просто все жорстко, і наші такі просто в один момент ми давай всіх обнімати отак просто. Але ми зробили це, і нас не...
РИЗИКУВАЛИ ЗАРАДИ героїв Азовсталі. Альону Альону та Jerry Heil могли дискваліфікувати з конкурсу через написи на футболках.
Такого шмону не було ніколи. Це, по-перше, якби нас дискваліфікували, оскільки її одягли учасники команди, то могли б їх забрати з залу, а нас би залишили все одно. Бо якби дискваліфікували нас, в наступному році взагалі б не пустили.
Альона пояснила, що з'явитися у футболках Free Azovstal Defenders було дуже ризикованою та складною задачею.
Ви розуміли, там таке було, там заклеювали будь-який напис, заклеювали будь-який бренд. Якщо в тебе десь на нігтях, на обличчі, тобто аполітичне пресування було дуже велике, не дай Бог якийсь заклик.
Але був придуманий хитрий план, і все вдалося. Ми знали, коли будуть показувати повтори виступів всіх артистів, то будуть показувати і саму делегацію, пояснює Альона. Тому, коли до нас підійшла камера, наша команда швидко розкрилася і показали наш заклик на весь світ. Ми дуже ризикували, проте все вийшло.
І ми, от ризикуючи тайком, вирішили всі отакі повдягалися. Ой, вибачте, ми ж не можемо, типу, як артисти, зійти зі сцени.
Ще співачка розповіла, що були складнощі на етапі створення роздрукування логотипу на футболці. Команда обдзвонила декілька поліграфій. Частина з них не працювала, а інша частина відмовлялася робити принт. Проте з однією поліграфією ми змогли домовитися після того, як ми 5 разів подзвонили їм та слізно попросили допомогти.
Там нікого не пропускають, ти в грінрумі, тебе не випускають, тобі нічого не можуть принести. Просто все жорстко, і наші такі просто в один момент ми давай всіх обнімати отак просто. Але ми зробили це, і нас не...
Команда Альони Альони та Jerry Heil неймовірно рада, що їм вдалося нагадати світу про наших військовополонених. А ще сюрприз для прихильників творчості Альони та Яни. Я думаю, дуетна пісня з переможцем Євробачення так і буде.
Oh my God! Ukrainian passport! <laughs> It's so cool! Do you want me to cry? No, we want to drop it like official remix. Oh!
Нами мама Тереса, Діва Марія босі, ніби по лесу йшли по землі.
Друзі, тепер прохання до вас. Обов'язково поширюйте це відео, поставте вподобайку, напишіть будь-який коментар, щоб ще більше людей дізналися про військовополонених. А я вам бажаю всього найкращого. До зустрічі!